Всім привіт! З вами клуб Хвостики і неймовірно ніжна, добра дівчинка Ксена шукає люблячу родину. Ксену знайшли зовсім недавно. Була вона знайдена не в Одесі. Наша волонтер подорожувала і, як завжди, вона не може повернутися без подарунків, хвостатих подарунків. Прямо по дорозі в лісі були знайдені два пухнастика. На той момент був гарний снігопад, і просто по засніженій дорозі під лісом бігли ось такі два красунчика. Ось Ксена і її дружок, якого ми назвали Бонд. Мабуть, їх просто вивезли, тому що вони 100% в минулому були домашніми. Вони неймовірно гарно живуть в квартирі, вони навчені до лоточку. Ксена дуже молода, їй приблизно 2-3 рочки. Пухнаста, ніжна, добра, нічого не шкодить, стерилізована, вакцинована, оброблена від паразитів. І вона просто душа компанії, вона обожнює, щоб її гладили. Не грайлива, дуже спокійна, любляча, терпляча, взагалі без якоїсь агресії. Вона супер-супер добра кішка, яка шукає сім'ю. Такі красунчики обов'язково мають знайти люблячі родини швидко-швидко і не жити на перетримці. Тому ми дуже-дуже просимо, зверніть увагу на цю красуню. Вона пухнаста, невеличкого розміру, але дуже пухнаста, зеленоока, ніжна, обожнює ось такі ось погладушки. Так.